Слава Ісусу Христу! Тими днями, тими тижнями ми згадуємо центральну подію всієї людської історії. Ми згадуємо ту подію, на якій основане Писання, на яку нас спрямовує весь Старий Завіт, на якій будується весь Новий Завіт. Ми згадуємо про страждання, про муки, про смерть нашого Господа Ісуса Христа. І часто в проповідях проповідників ми можемо почути заклик прийти на Голгофу. Часто в піснях ми чуємо заклик подивитися на Голгофу. І саме Писання нас спрямовує туди, щоб ми дивилися, щоб ми заглядали, що там було. І, знаєте, я собі так думав, багато, багато людей фізично очима своїми бачили те, що було на Голгофі в той час, коли там страждав наш Господь Ісус Христос. Багато людей, багато з різних народностей, різних статусів. Там були і воїни, там були і злочинці, там були і священники, і старші єврейського народу, і чоловіки, і жінки, і вони всі дивилися на одне й те саме. Але таке враження, вони бачили різні речі. І про те, на що вони дивилися, я би хотів зачитати, як на мене, дуже красномовно та картина описується в 21-му псалмі. Картина мук і страждань нашого Господа, картина того, як він останні години свого життя проводив на хресті. <clears throat> В 21-му псалмі він починається зі слів «Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув?» Ми знаємо відповідь на те питання. Бог, святий Бог не може мати нічого спільного з гріхом. І при тому, що Син Його не вчинив жодного гріха, але Він взяв наш гріх на себе. Він був просякнутий, Він був пропитаний тим нашим гріхом. Він ті наші гріхи прибив до Голгофського хреста. І тому був такий, слова, які показували стан Ісуса. «Боже мій Боже, нащо ти мене покинув?» Напевно, перший раз за всю історію стосунків батька з сином, коли син не отримав відповіді від отця. Далі ми читаємо про душевні болі нашого Господа. Написано: «А я черв'як, а не чоловік, посміховище людське й погорда в народі. Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають. Покладався на Господа він, хай же рятує його, нехай той його визволить, він бо його уподобав».
Ми бачимо страждання Господа не тільки тілесні, ми бачимо і душевні страждання. Він мучиться, він прийшов до тих людей їх рятувати, їх спасати. А люди сміються з нього, кажуть, давай зійди з хреста, і ми побачимо, що ти справжній, що ти дійсно Син Божий. Вони насміхаються з нього, вони засуджують його. І душевні болі, його відкинули і люди. Далі ми читаємо про фізичні страждання і муки. Я розлитий, немов та вода, і всі кості мої поділилися. Стало серце моє, немов віск, розтопилося внутрі моєму. Висохла сила моя, як лушпиня, і прилип мій язик до мого піднебіння, і в порох смертельний поклав ти мене. Бо пси оточили мене, обліг мене натовп злочинців, прокололи вони мої руки та ноги мої. Я висох, рахую всі кості свої, а вони придивляються і бачать нещастя в мені. Вони ділять для себе одежу мою, а про шату мою жеребка вони кидають. Ми бачимо, як тяжко було Ісусу і тілом, як Він страждав. Він каже, язик мій прилип до піднебіння, мої руки, мої ноги пробиті, прибиті до хреста. Я відчуваю кожну кісточку, мене все болить. А там внизу ділять одежу, мою одежу, яка була на мені. Роздягнутий, опльований, осміяний Господь Ісус, який висить на хресті. Скажіть, чи є тут якась велич, якийсь натяк на якусь царственність, на якийсь високий статус того чоловіка? Немає ніякого, правда? І багато людей хулять і засуджують, сміються. І при тому, що різні статуси людей, при тому, що різні народності, різні ментальності, вони як в одному пориві злилися в тому шалі, в тому осміянні. Навіть злочинець, який був розп'ятий біля Ісуса Христа, в такому ж становищі, в такому ж положенні, як наш Господь, і він давай собі також хулити Господа і казати, давай, зійди з хреста, і ми побачимо, що ти Син Божий. Але яка незрозуміла позиція другого злочинця, який, попри все, що бачили люди, попри все, що бачив він, він побачив того, хто може врятувати його. В тому зраненому, змордованому тілі, в тому, хто волає до Господа зі словами «Боже мій, Боже, нащо ти мене покинув?», він побачив Ісуса, він побачив Спасителя свого, він побачив Христа Месію, він побачив того, хто має силу і владу вічності.
І мені доводилося чути такі думки стосовно того злочинця. Ну як так? Людина жила, грішила все життя, а тут за пару годин покаялась і все, і в рай. Хіба може так бути? Багато людей все життя працюють, трудяться, стараються, виконують заповіді, виконують якісь певні обряди і потрібні також. І не всі з них попадають в Царство Боже. Але ми бачимо тут єдиного, хто заступився за Господа. Ми не бачимо тут в Біблії описано, що учні якось заступилися, що ті, хто бачив Божу славу, що ті, хто бачив ті чуда, які робилися Ісусом, ті, через кого робилися ті чуда, їх не було. Тут був один, хто заступився. Я хочу зачитати той діалог в Луки 23 розділі з 39 вірша описано. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе й нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Один злочинець зрозумів, що перед ним цар вічності. Один злочинець звернувся до того, хто мав владу спасти його. І один отримав обітницю, що він буде в Царстві Божому разом з Ісусом. І незважаючи ні на кого, ні на що, на той натовп, на то, що вони бачили, на то, що вони вигукували, що кричали, той злочинець бачив мету. І він своєю вірою, через віру свою він був спасений. Є ще кілька місць в Писанні, які я не буду зачитувати, я їх хочу просто пригадати. Коли з Єрихону виходив Ісус, Він вже робив багато чуд, багато людей бачило. Те все, що навколо нього робилося, зцілялися люди, демонів виганяв. І за ним йшло вже багато людей. І ось з Єрихону виходить він, виходить натовп людей.
І десь при дорозі там сидить сліпий чоловік, каже: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Люди, які попереду, кажуть: тихо, там Ісус, в нього багато важливих справ, не заважай, не кричи. Але він, незважаючи ні на що, він кричав ще голосніше: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Він зрозумів, що перед ним зараз, от в той час, в той момент, питання спасіння. І він знав, що той, хто йде біля нього, він може йому то спасіння дати. І Ісус відповідає йому, він спочатку покликав і каже Вартимею: що ти від мене хочеш? Той каже: нехай я прозрю, нехай я стану видющий. Ісус йому каже: іди, віра твоя спасла тебе. Тут я би від основної теми трошки відхилюся. Каже йому Ісус: віра твоя що зробила? Спасла тебе. Зауважте, Вартимей приходить і каже: мені треба, щоб очі відкрили, щоб я став зрячий. А Ісус йому відповідає: твоя віра спасла тебе. Тобто Ісус дарує спасіння повністю, духовне, душевне і тілесне спасіння, вздоровлення, зцілення. І йому не тільки відкрилися очі, він війшов в то спасіння того часу. Подібна ситуація, думаю, ви пригадаєте, в Капернаумі, коли стояв натовп людей біля дому. І в домі, і біля дому. А до нього принесли четверо чоловік паралізовану людину. І оскільки не було інших варіантів доступитися до Ісуса, вони розібрали стриг і спустили прямо перед Ісусом того чоловіка. І що було сказано йому? Прощаються тобі гріхи твої. Ми знову ж таки бачимо, ті люди принесли того чоловіка для чого? Для того, щоб він став, для того, щоб зцілити його ноги. Але він звідтам пішов спасений. Йому були прощені його гріхи. І по тих трьох прикладах я би хотів з вами порозважати, що в них спільного. Перше, ті люди вірили і вони не втрачали надію. От коли, здавалося, всі обставини проти тебе, коли натовп людей круг тебе каже, та не заважай вчителю. Коли натовп людей дивиться на Господа, на Спасителя зовсім іншими очима. Коли здавалося, ну нема вже тобі спасіння. Віру, надію не можна втрачати. Всі ті люди прийшли до Ісуса, або вони принесли до Ісуса.
До живого Ісуса. Тобто вони не виконали якийсь обряд мертвий. Вони не зробили якоїсь такої мертвої дії, вони зробили живу дію. Вони прийшли до того, хто зціляє, до того, хто вздоровлює, до того, хто дарує спасіння, до нашого Господа Ісуса Христа. І третє, на чому я би хотів трошки більше зупинитися, вони не зважали на думку більшості. Немає значення, хто що скаже, хто як подумає, хто як подивиться на тебе. Одне має значення – спасіння в Ісусі Христі. А Він той, хто дарує спасіння. Якось на одній з попередніх робіт у мене був тренінг по психології. Тема називалася «Психологія натовпу». Дуже цікава тема, її проводила фахівець, яка мала досвід в тому напрямку. Вона, як правило, каже, той тренінг користувався популярністю в топ-менеджерів великих компаній, але і найбільшою популярністю він користувався, зрозуміло в кого, в політиків. В натовпі немає такого спонтанності, як здається, насправді. От може здаватися, що він бурлить в єдиному пориві, що воно спонтанно, що ніхто тим не займається. Але насправді завжди в кожного натовпу є людина або група людей, які скеровують той натовп. Є чітко визначені алгоритми, послідовні алгоритми, як можна скерувати натовп в правильне русло. І коли вона задала питання, то було в формі діалогу, а як ви думаєте, а як можна натовп зупинити? Як можна його нейтралізувати? У мене колишній співробітник працював в Беркуті і каже, треба прибрати лідера. Треба забрати лідера. Дуже, дуже простий алгоритм. І все, натовп розсипається, немає пастора і вівці розбіглися. І то була правильна відповідь. Ми, я думаю, також чули такий вислів, бо людей не надуриш. То неправда. Надуриш, причому чим більше людей, тим простіше дурити, так каже наука психологія. Тому що якщо в аудиторії, в церкві, де зібрані кілька десят людей, у людей не виключається критичне мислення, аналіз того, що говориться, то в психології називається раціо, можливість аналізувати те, що говорять. А є друга сторона, яка називається емоціо. От в натовпі вона завжди спрацьовує. То стадний інстинкт, емоції, які беруть гору над нашими думками, над нашим розумом.
І от тими емоціями і керується натовп, який стає, якби здавалося, одною колективною душою. І основна думка, яку я виніс з того тренінгу, більшість вона завжди поганий орієнтир, завжди неправильний орієнтир. Та сама думка, вона підтверджується і Євангелією, і Біблією. Також хочу кілька прикладів навести. Пам'ятаєте, золотар Дмитро в Ефесі. Була в нього проблема і проблема в його колег, тому що прийшов Павло проповідувати, церква утверджувалася. І люди масово почали кидати язичництво, палити язичницькі книги, відмовлятися від всіляких ідолів. І проблемою було то, що вони робили різні там артемідині пірамідки, статуї. І от їх бізнес почав занепадати. Дмитро збирає профспілку і каже: друзі, ви бачите, яка ситуація, приходить в занепад наш бізнес, щось потрібно нам з тим робити. І каже, але то все дурниця. От головне, що храм Артеміди Ефеської, він занепадає. І він настільки от накачує тих людей, вони виходять в місто, вони виходять на вулиці і скандують «Артеміда Ефеська велика». Все місто зібралося. Написано, що багато і не розуміли, для чого вони зібралися. Вони просто кричали, бо всі кричали. «Артеміда Ефеська велика», пару годин кричали. І ми бачимо тут справжній зміст, справжній мотив. Чому то все почалося? Тому що в людей почали падати прибутки. І ми бачимо то, що було показано назовні для всіх. Артеміда Ефеська велика. От як можна спрямувати натовп в правильне русло? Як на мене, то гарний приклад. Другий дуже яскравий приклад, коли Павло і Варнава проповідували в Лістрі. Пам'ятаємо, як був зцілений чоловік, який був безвладний на ноги. І Лістри вийшли, то було язичницьке місто, і давай приносити їм жертви. Кажуть Павлові, ти будеш Гермесом, в тебе провід в слові, а ти, Варнава, будеш Зевсом. Жрець Зевса почав там колоти бики, почав свої різні речі, жертви приносити, і ледве Павло з Варнавою зупинили то безумство. І написано за дуже короткий час. Прийшли юдеї з сусідніх міст, з Антіохії і з Іконії, і вони той гарячий вже готовий натовп, вони трошки переспрямували.
І Павла той же натовп вже закидує камінням. От яка вартість людської слави? Тільки недавно боготворили, і тут же закидують камінням. І ми знаємо, і з Ісусом ішов величезний натовп людей. Ми пам'ятаємо, написано, зібралися десятитисячні натовпи, аж топтали один одного. Ми пам'ятаємо, як урочисто зустрічали в Єрусалимі нашого Господа. Осанна, сину Давидовому. Все місто кричало. Але зовсім за трошки часу вже не було кому відстоювати його на Синедріоні. А на суді в Пилата і взагалі весь натовп кричав «Розіпни його». На Голгофі з нього сміялися, його засуджували також всім натовпом. А потім написано, коли побачили, як він помер, весь натовп бив себе в груди і вертався. Натовп – поганий орієнтир. Більшість – поганий орієнтир. Не варто орієнтуватися нам на більшість. І дві причини описані в Євангелії, чому натовп горнувся до Ісуса. Брат Андрій сьогодні згадував, нагодував кількома хлібами 5 тисяч людей. Вони їли хліби і наситилися, написано. Людям то подобалося насищатися хлібами, які їм давав Ісус. І друга причина – вони бачили чудо. Людям завжди цікаво щось таке надзвичайне подивитися. Вони бачили чудо, вони йшли за Ісусом, тому що Він був чудотворець, тому що його руками чинилося велике, і зцілялися, і біси виходили. Люди такого ніколи не бачили. То було шоу для багатьох людей. І римляни, вони розуміли ті настрої натовпу. Вони по всій Римській імперії будували амфітеатри і давали людям, більшості суспільства, вони давали то, що вони потребували – хліба і видовищ. І ніколи праведні Божі люди, вони до більшості не приліплялися. Ми знаємо, пам'ятаємо і Ноя, і Єремію, і Мойсея, і апостола Павла. Вони практично завжди йшли всупереч натовпу, всупереч більшості, всупереч тому, тим стереотипам, тим правилам, які були закладені. І ми з маленького можемо чути фрази «всі так роблять, всі так кажуть, всі так вдягаються». І з самого маленького в нас може закластися отой неправильний орієнтир, який називається «всі так».
Ми завжди повинні пам'ятати, що є Господь Ісус Христос, на якого повинні орієнтуватися. Так було на початку історії, так буде і в кінці. Ной не орієнтувався на більшість, збудував ковчег і був спасений. В кінці днів ми також знаємо більшість людей, більшість племен, язиків, народностей. Вони також підуть не в ту сторону, вони поклоняться звірині, вони приймуть ту мітку Антихриста. Тому ніколи за всю історію створення світу не було такого, що більшість була правою. І в нас, християн, правильний орієнтир має бути закладений Слово Боже. Ми знаємо, що немає нікого, ніякої іншої дороги, крім Ісуса Христа, нема ніякої іншої істини, крім Ісуса Христа. Немає життя ні в кому іншому, крім як в Ісусі Христі. То наша дорога, то наша правда, то наше життя. Тому закликаю нас визначити правильні орієнтири і їх триматися, незважаючи ні на що, що робиться поряд з нами. Я хочу за те помолитися, щоб правильно ми завжди визначали наші орієнтири.